Друзі, усім привіт-привіт, усім тихого, мирного неба і Божої нам благодаті. На даний час у нас вівторок, 8 година ранку. І я вам мала показати відео, що ж я мала садити ось на цьому маленькому клаптику землі. Друзі, посадила, але мій телефон сказав, в мене немає більше пам'яті. І тому я лише чуть-чуть зняла, а все решту нема. От там зараз покажу, як братик мені накрив чесничок. Оце там, де не накрита, це цибулька. Це я позначила патиками, патики можна вже познімати. Ось так накрив братик гноєм. Так ми постійно накриваємо. І бабуся моя, і мама моя накриває. Якось одного року мама не знімала. Так і гній лежав навесні. Чесничок проростає. Якщо пізно відкрити, він навіть може прорости через гній, тоді погано розкривати. Ну, так якби щоб зілля не так росло. Воно, в принципі, можна і лишити. Подивлюсь. Можна півгрядочки розкрити, а півгрядочки накрити. Ну, лишити накритою. То це буде вже навесні. І коли накрию навесні, друзі, я хочу все ж таки зробити такі, як пообгортати відразу, такі гірки поробити, там, де зійде чесничок. Колись мені старша жіночка розказувала, це не моя бабуся. Вона казала: дитино, ти завжди сади як цибульку, так чесничок, роби таку гірку і туди в ту гірку саджай. Тоді, коли йде дощик, він стікає по, ну так якби по гірці донизу і там до корінчика, до кореня більше йде вологи. Ну, а що саме я посадила, друзі, на цьому клаптику? Я посадила волоський горіх і фундучок. Фундучок від Олічки Приймак, подруги, з якою я познайомилась на YouTube каналі.
І Оля мені прислала саджанець і горішки прислала посмакувати чуть. І я вирішила, і такі горішки, які можна саджати. І тому я вирішила їх посадити. Я знаю, що вони проростуть. Я вам частинку відео покажу, скільки я могла зазняти, як я підготовляла саме для посадки лунки, що я туди клала. Ну, а вже самі рослинки, як вони проростуть, побачимо навесні. Горішки мені дала волоські, великі горіхи, дала сусідка по поселі, баба Катя. А фундучки дала моя подружка Олічка Примак. Вона мені присилала посилочку і я їх посадила. Так що, як кажемо, хай нехай росте на всіх долю. Звичайно, що я всі горішки не посаджу, з кимось і поділюсь. Головне, щоб вони проросли і виросли нам до осені гарними дубчиками. Ну що, я вам говорила, що будемо знову щось садити? Будемо, друзі. Зараз я вам покажу. Спочатку зроблю радочки. Радочки зроблю такі глибоченькі. Тоді гною ще постелимо гарненько. Ну, а далі, що я буду класти, що будемо садити, друзі, покажу. Ось так, друзі, розклали гній. Не видно, напевно. Парує злегка, отакі тепленькі-тепленькі. А тепер зверху трошки присиплю землею і будемо садити, друзі. Усім до побачення, усім тихої, мирної, благословенної нічки, благословеного дня, благословеного неба. Бережіть себе і своїх рідних. Усім пока, пока, пока.